У нас в церкві немає централізованої фінансової системи. Священнику зарплату єпархія не платить, і тим паче не існує якогось розподілу фінансів там із єпархії чи з благочиння. Тобто кожна церковна община, міська чи сільська, вона живе, ну, по суті справи, за свій рахунок. А гроші, які є в церкві, вони є в більшості своєї саме за рахунок пожертв, які жертвують люди, прихожани, які приходять в Божий храм. Ну і небайдужі люди, які час від часу іноді щось і жертвують на Божий храм. І саме тому сільські храми, вони бідні зазвичай, тому що в сільські храми приходить мало людей, і в селах люди, вони бідніші, ніж в містах. І тому бюджет сільського храму, там сільської общини, він значно там менше, ніж в містах. Адже знову-таки в містах і більше людей ходять до церкви, і в містах люди трішечки заможніші. І це пов'язано саме з тим, що в селах роботи як такової майже немає, а в містах робота є, і люди заробляють трішечки більше, ніж в селах. І тому зазвичай в селах священики бідніші в рази. В селах церковні общини бідніші, храми бідніші. І щось будувати, щось робити в селах значно складніше, ніж в містах. І тому от ми можемо бачити таку от різницю. От є сільський священик, є сільський храм, а є там міський священик і міський храм, да, і міські, як зазвичай, багатше. І от ми, сільські, тут нічого не можемо зробити, це вже від нас не залежить. От у нас є такі обставини в нашому житті, так склалися. І тому сільський бюджет храму, да, він складається саме з тих пожертв, які в основному, да, от жертвують люди, які приходять до храму. Іноді буває, звичайно, що люди з інших сел, з інших міст і навіть з інших країн, які якимсь чином знають того чи іншого священика, вони перечисляють якісь кошти, щоб підтримати цього священника. Це дуже гарно і дуже прекрасно. І зазвичай от деякі сільські общини, вони, якби не допомога із інших міст, то ці сільські общини, вони, можливо, були б на грані вимирання. Адже, знову-таки, те, що будується храм, чи те, що храм реставрується, чи те, що в тому чи іншому, в тій чи іншій церковній общині там проводяться якісь, як би сказати, місіонерські чи благодійні проекти, залежить, знову-таки, від активності небайдужих людей. Дуже часто тих, які не живуть в самому селі. От якось так от складається.
На що ми тратимо гроші, я буду говорити за себе, от за ті церковні общини, яких я є настоятель. Ну, візьмемо так от. Є храм, і зрозуміло, що цей храм треба якби утримувати, треба платити за електроенергію, треба час від часу робити ремонти, треба купувати якісь речі, які необхідні в господарстві, треба купувати дрова. Ну, зазвичай дрова нам жертвують, слава Богу, тут люди небайдужі нам в цьому випадку допомагають. Але я знаю, що є такі священики, які купують дрова, да, для своїх храмів, щоб можна було отопити. Тобто дуже велика частина грошей, вона йде саме на утримування храму. Для того, щоб храм робити кращим, щоб робити якісь ремонти. А там, де йде будівництво, так там взагалі, <laughs> можна сказати, прірва. Вже знову-таки той, хто хоч раз в житті будувався, <laughs> навіть в якихось дрібницях, то все прекрасно розуміє. І, звичайно, гроші треба звідкилясь брати. Тому у нас дуже багато грошей йде саме на ремонт, на будівництво, на те, щоб храми Божі вони були в більш-менш такому нормальному вигляді. Ось так от. Окрім цього, є місіонерські проєкти, які також потребують кошту. От, наприклад, ми видаємо газету. Ми її друкуємо так десь один раз в 2 місяці. Хотілося би, звичайно, її друкувати раз в місяць, але от, ну, не виходить. Я особисто трішечки не встигаю друкувати самі тексти. Тут уже, і, звичайно, це ж треба ці газети, окрім того, що надрукувати, їх треба ще розповсюдити. А це все йде час. Тому десь так один раз в 2 місяці, да, друкується газета. Ми друкуємо 2000 екземплярів. 1000 екземплярів я особисто розповсюджую тут по місцевості, там, де я є настоятель. А 1000 екземплярів я роздаю священикам, не обов'язково тільки з нашого благочиння, кому тільки можу. І от вони вже в себе там в своїх приходах ці всі газети розповсюджують. Там 2000 екземплярів цієї газети, воно там коштує там 1400 гривень, здається. Ну, звичайно, ціна вона змінюється дуже часто. Там, окрім цього, благодійність, адже знову-таки Одно із основних задач, да, церкви – це благодійність, да, небайдужість до людей, прояв любові. І тому дуже багато грошей, да, йде на те, щоб купувати людям якісь продукти. Ми от час від часу формуємо продуктові набори для людей нужденних. І знову-таки не тільки це стосується того села, там, де я настоятель, а ви от в нашому благочинні є там багато сел, там, де служать священики, і там в тих селах, звичайно, є бідні люди. І ми намагаємося, от, якщо є якась лишня копієчка, то намагаємося тим людям з інших сел допомагати, щоб ці люди нужденні зараз в такий скрутний час не були кинуті. І ці священики, звичайно, от ми якось разом намагаємося це все робити, щоб допомагати тим людям. І тому чим більше грошей люди жертвують на закупівлю продуктів для малозабезпечених, тим більше ми цих продуктів купляємо, чим більше ми цих продуктів роздаємо. Те саме стосується медикаментів. Чим більше коштів люди жертвують на закупівлю медикаментів, адже це знову-таки це завжди актуально. Зараз ліки дуже дорогі. І зараз дуже багато людей, які дійсно в цьому мають потребу. І чим більше дають грошей саме на те, щоб купувати ці ліки, тим більше ми цих лік закуповуємо і роздаємо. Да, це от також, як на мене, дуже, дуже важлива місія самої церкви. Звичайно, бувають іноді такі випадки, коли треба допомагати хлопцям із Збройних сил, да, котрі от мають потребу в одежі. От нещодавно треба було зібрати близько 100 тисяч гривень для того, щоб закупити комплекти зимньої одежі та обуві. І ми зібрали, звичайно, якусь частину, але не стільки, скільки хотіли, скільки вистачило у нас сил. І це ми збирали всім, майже всім благочинням. І от допомогли хлопцям, да, от, які зараз на передовій захищають незалежність нашої держави. І от поміч воїнам, поміч людям нужденним, да, от місіонерські проекти, знову-таки закупка книг, закупка ікон, закупка якихось речей, тобто які от необхідні для церковного життя, воно потребує кошту. І, звичайно, якщо ці кошти є, ці речі ми купуємо, якщо їх немає, ну що ж, доводиться чекати, коли ці кошти з'являться, щоб закупити необхідні книги чи необхідні ікони.
Звичайно, священик живе також за рахунок церковної общини. Держава священику зарплату не платить, і єпархія священику зарплату не платить. Тобто є церковна община, і ця церковна община забезпечує священика. А священик – це людина, і священики в нас всі сімейні. В деяких священиків навіть є діти, і не одна. І те, як будуть жити священики, знову-таки залежить знову-таки від тих людей, які небайдужі, які жертвують ті ж самі кошти. І з церковного бюджету, звичайно, виділяється доволі таки значна частина для того, щоб була зарплата у священика, щоб священик міг достойно жити. Адже, знову-таки, ми, священики, знаходимося в доволі такому, не то що тяжкому положенні, я б не сказав би, що це тяжко, адже ми знову-таки знали, на що йшли, коли ставали священником. Але священик, особливості сільський, він не має перспективи росту в кар'єрі, допустим, якщо так говорити сучасною мовою. Зачасту священика от поставили в село, і все, ти до побідного кінця там ти в селі служиш. Да, от, ну, в принципі, це і логічно, адже люди до того священника привикають, люди цього священника знають, і цей священник знає людей. І наладити контакт священнику і тим людям, які знайомі вже не один рік, нам набагато простіше, чим священники, які от постійно там змінюються через декілька років. І от священник не має перспективи якогось кар'єрного росту, <laughs> якщо так от казати сучасною мовою. Немає перспективи, знову-таки, фінансового росту. А ще знову-таки, як у нас наша така дійсність показує, що наші церковні общини, вони навпаки зменшуються. От зараз є духовне обмирання. І це знову-таки пов'язано з тим, що багато людей виїжджають із нашої місцевості. Ну, от, людей стає в церквах менше. Звичайно, це от не можна сказати, що це все повсюду, але в більшості своїй от така перспектива не дуже гарна. І тим паче села вимирають, люди із сел виїжджають. Хтось евакуюється, хтось назавжди просто виїжджає. Адже знову-таки села не перспективні, тому що в селах немає нормальної роботи. І священик, він є заручник цих обставин, і священик живе, виходячи із того, що дають люди. Тобто священик не може розраховувати на те, щоб купити нормальний автомобіль. Да. Хоча от, <laughs> знаєте, от упрекають там священники, от ви там попи їздять на дорогих автомобілях. Я, ну от, може я не такий, може я не нормальний піп, але в мене за 13 років, ну, одна машина, один автомобіль, який вже 43 роки виповнюється в цьому році, з яким я мучаюсь кожний місяць обов'язково от здаю в ремонт. Один раз в місяць, 100% мій автомобіль от буває в ремонті. Да, та й то, можна сказати, і частіше. Слава Богу, що у нас в наших селах є умільці, які вміють зробити <laughs> в автомобілі так, щоб він <laughs> міг їздити, відремонтувати качественно. І ось священник, да, він знаходиться в такому положенні, що він повністю залежить від людей. Тобто, якщо община бідна, то священник бідний. А священнику влаштовувати десь паралельно на якусь світську роботу, звичайно, можна, це дозволяється, але це буде дуже в ущерб священству. Тобто, якщо священник буде десь ще працювати, то, звичайно, він буде менше виділяти уваги церковній общині, і церковна община буде занепадати. І ось тут от стає такий вибір перед кожним священником, напевно, який знаходиться в таких скрутних обставинах. Чи ти будеш не радіти церковній службі, там будеш приїжджати тільки до себе на прихід, там, щоб недільну службу послужити і потім уїхати, щоб працювати десь там паралельно на якійсь роботі, щоб можна було забезпечити свою сім'ю достойно. Чи от жити іноді от так от дуже скрутно і дуже бідно. От є такий вибір, да. Тут, по суті, мені згадуються, да, такі слова, які колись сказав один батюшка: ти ж ставав священником заради Ісуса чи заради хліба куса? <laughs> Та що заради Ісуса, ну що ж, доводиться отак іноді терпіти скрутне. Да, і тим паче я, от, знаєте, я, ну, не завідую, да, тим священникам, в котрих є багато дітей, і адже знову таки дитина виростає, і треба цю дитину забезпечити. Треба цю дитину, ну там в школі хай навчається, да, от в школі це ще півбіди. А коли от поступати в інститут чи в університет, священническі діти — це ж такі самі діти, вони також достойні отримувати качественну освіту. Але не всі можуть собі дозволити це. Адже, знову-таки, качественна освіта, вона потребує великих грошей. Адже в нас все зараз за гроші, ми живемо епоха капіталізму. І не всі священники можуть дозволити собі от те, щоб дітей навчати достойно. І тому дуже часто діти священники, вони також є от заручниками той скрути, яка от є взагалі яка нависла над більшістю священиків. Адже знову-таки, якщо міські священики ще якось можуть собі таке дозволити, а от сільські, яких більшість, от, на жаль, знаходяться заручниками цих обставин. І тут уже нічого не зробиш. Буває так, що матушка працює десь там на роботі, але знову-таки в селах роботи немає. А ті, хто матушки можуть їздити там десь в містах працювати, ну це в тому випадку, якщо те село знаходиться десь там близько біля міста. Чи якщо священик живе в місті, а от їздить на служби в село. А от якщо місто далеко і там священик там живе в тому місті, в тому селі, і тим паче, що знову-таки матушка як зазвичай регент, да, от і від матушки залежить, чи буде служба <laughs> служитися. Адже знову-таки у нас проблеми з хором. <laughs> От самостійно люди чомусь отак от, їм дуже тяжко навчитися вести службу. І от матушка, вона по суті справи, ну, працює в церкві, там, ведучи службу Божу, там, їздячи зі священником там, на треби, на ті служби, куди от треба їздити. І, звичайно, тут який доход, да, яка зарплата. І ось до чого це я? До того, що ті гроші, які от жертвуються на храм, да, от людям, які не ходять до церкви, які взагалі не знайомі з тим, чим живе церква, може здатися так, що от там от попи зажравшися, от там вони там приїхав на похорони, там півчаса поспівав, і що йому ще за ці півчаса там гроші плати. Хоча за це не треба гроші платити, це ж, ну, знову таки, таїнства вони не можуть бути оплачувані. Таїнства вони, от, так в Святому Письмі предписано, що вони повинні звершуватись безоплатно. Там, а люди вже, якщо вважають за потрібне, вони там якусь копієчку там дають. Але от не може бути ціни на службу, там, на таїнство. Воно безцінне, це те, що дається Богом даром. А люди вже, якщо вважають, да, вони щось там жертвують. Іноді люди отак от возмущаються, а що там тому попу, от вони всі попи зажравшися, їздять на дорогущих автомобілях, там такі-сякі. Хоча, знову-таки, коли людина ближче стає до церкви, коли вона от більш починає розуміти, да, чим живе церква, от, куди там гроші йдуть, да, то ці людини відпадають ці всі запитання дурні. І людина намагається зі свого боку також приймати участь в житті церкви, щоб ті місіонерські та благодійні проекти, які Знову таки, чи вони є, чи їх нема, залежить від фінансової спроможності. І люди небайдужі, вони намагаються зробити так, щоб в церкві були ці місіонерські проекти, щоб в церкві були благодійні проекти. І тому чим більше люди, да, от, жертвують на якісь ці справи, тим більше цих справ робиться. І тому дуже багато речей в церкві залежить не від священників, а від тих людей, які підтримують ці ініціативи чи не підтримують. Адже знову-таки місія церкви і благодійництво церкви залежить тільки від тих людей, які, ну, знову-таки цю місію підтримують і роблять. Не все залежить від священників. Більшість залежить саме від простих людей, небайдужих людей, які навіть своєю якоюсь фінансовою участю, да, підтримують ті важливі справи, які от церква всій своїй повноті повинна робити. Тому не будемо байдужими, не будемо скандальними, а будемо от знову-таки тими, які хочуть, щоб в цьому світі щось змінилось на краще, щоб в цьому світі було більше добра, більше милосердя, і якомога частіше звучало Слово Боже, як тільки це можливо і де тільки це можливо. Будемо підтримувати один одного, будемо небайдужими один до одного, і все в нас буде добре. Бережи всіх Господь. І дякую всім за вашу небайдужість і за те, що ви знову-таки підтримуєте нас, і що ми разом можемо робити добрі справи.